Розпаковка з художнього магазину на триста двадцять п'ять гривень. Мені звідси був потрібен лише один товар, але мінімальна сума замовлення була більша. Це ось такий акварельний маркер. У мене є від іншої фірми, а це дуже цікаво було спробувати дуже професійний від Faber-Castell, чи дійсно він відрізнятиметься. Я взяла всього один маркер, бо він коштував, здається, сто двадцять п'ять гривень, і думаю, ну, одного вистачить, щоб спробувати. Я взяла зелений, бо саме такого відтінку мені не вистачало. У інших маркерів у мене кінчики брашпенами, а тут саме ось такі тверді. Буде цікаво поглянути, чи дійсно є якась різниця. І наступне це ось така баночка. Це також від Faber-Castell спеціальний стакан для пленерів. Тобто він складається в... Ну, це ось його складений розмір. Ось так. О. Ось такий стакан, сюди набирається водичка і потім, коли завершив, можна скласти назад. І останнє, це, власне, те, заради чого я взагалі це все замовляла. Але чи ви здогадаєтесь, для чого я планую це використовувати і взагалі навіщо воно потрібно? Бо коли я б його просто побачила, я би не вигадала, куди його мені взагалі примінити. Тож чекаю на ваші думки. А в наступному відео я якраз затестую і покажу, для чого я його взяла.